Здобути цінні знання і отримувати за це кошти. Таку унікальну нагоду мають школярі, що навчаються в Стрию. Вже який рік поспіль благодійна організація «Фонд Карпінських» проводить набір і навчання учнів за програмою «Моя перша стипендія». Нещодавно відбулось 11-те нагородження стипендіатів. Цей захід мали провести ще в лютому, та завадила повномасштабна війна.
Я радію тому, що все-таки ми вирішили продовжити цей проект. Ми хочемо створити цю потужну силу, яка змушена буде відбудовувати Україну після нашої перемоги. І віримо в те, що підготуємо саме тих спеціалістів, саме тих лідерів, які зроблять це якнайкраще.
На нагородженні зібралось чимало знаменитих людей. Серед них креативний самурай Сергій Трухімович, директор компанії «Кран Вікносвіт» Мирослав Карпінський, керівниця волонтерського проекту «Співдія» Ірина Тулякова, український каратист, бронзовий призер 32-ї олімпіади в Токіо Святослав Горуна.
Це натхнення, ця молодь, вона просто неймовірна, така енергія, відчувається величезна спільнота, велика робота, яка робиться для того, щоб об'єднувати талановитих українців. Впевнена, в них все вийде, вони вже змінюють країну тим, що вони сьогодні тут.
Приємно бути тут і вручати нагороди, стипендії переможцям конкурсу «Моя перша стипендія». Побажаю успіхів в реалізації їхніх проєктів, власне, ті, які перемогли. І, звичайно, що розвивати в собі креативність і підтримати ту ініціативність, яка в них є.
Ті стипендіати, чиї проекти перемогли, не стримують емоцій. Розповідають, що багато працювали і, попри війну, не збираються зупинятись на досягнутому.
Емоції переповнюють і, здається, ти просто потрапив в новий вимір, вимір самореалізації і вимір дуже класних ідей і друзів. Хочу подякувати мамі і фонду Карпінських за те, що побачили у мені потенціал і прийняли мене в свою велику сім'ю.
Діти вже пройшли курси спортивного запам'ятовування у Гордія Остаповича, а тепер будуть проходити курси з ораторської майстерності від Ірини Яців та Мар'яни Васильченко, готуватись до фестивалю публічних виступів серед підлітків, ну і, звісно, отримуватимуть семестрову стипендію.
Дуже хочу вірити в те, що ми зможемо робити далі те, що ми запланували, те, що ми розробили. Нехай молодь Стрия знає, що в них є платформа, є програма «Моя перша стипендія» від фонду Карпінських, де їх завжди чекають з новими ідеями, з новими програмами для навчання. І молодь Стрия має бути особливою, і її ми чекаємо у фонді Карпінських.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.